Слава Україні! Ще десять днів назад ми не знали чіткої відповіді на запитання, як отримати відстрочку від мобілізації, до прикладу, особам з інвалідністю. Проте наразі ми маємо постанову Кабінету міністрів п'ятсот шістдесят. Звертаю вашу увагу на неї, тому що вона містить безліч сюрпризів. Проте, наприклад, в пункті шістдесят третьому, і вам важливо його запам'ятати, постанову п'ятсот шістдесят про порядок проведення мобілізації зазначено і закріплено, що військовозобов'язані, які звернулися до Т Ц К та С П з заявою про надання відстрочки до прийняття рішення відповідною комісією на медичний огляд для встановлення е, придатності до служби, не направляються. В разі відмови цією відповідною комісією по факту розгляду вашої заяви про надання відстрочки та долученого до неї пакету документів, військовозобов'язаний, який підлягає призову на військову службу під час мобілізації, направляється на В Л К. До речі, військовозобов'язані, у яких термін дії відстрочки не завершився, на медичний огляд не направляються. Тепер стосовно заяви. Плюсом є те, що в цій постанові п'ятсот шістдесят є в додатках зразок заяви та перелік документів, які необхідно долучити. Але маю звернути вашу увагу, що в разі неправильно складеної заяви, неправильно сформованого пакету документів, це буде, попри те, що формальною, але належною підставою для відмови вам в наданні такої відстрочки. Тому рекомендую звертатися до осіб з юридичною освітою, які можуть вам допомогти правильно, грамотно сформувати цей пакет документів, керуючись як постановою, так і досвідом, тому що там є свої певні нюанси. Тобто, зрозуміли, якщо ви особа з інвалідністю першої, третьої групи за МСЕК, за результатами МСЕК, ви надаєте заяву до Т Ц К про надання відстрочки, вони її розглядають відповідною комісією, після чого ви або направляєтесь на В Л К, якщо вам її не затвердили, відмовили в ній, або не направляєтеся і маєте відстрочку від мобілізації. Про підстави затримання обіцяю сьогодні або завтра обов'язково висвітлю, це важливо.